Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні, вчора випустила відео по дендробіумах, огляд дендробіумів, а сьогодні отримала коментарі, підказки, рекомендації щодо ось оцих кейків. Бачите, які вони великі, наросли на бульбах в цього дендробіума. І мені порадили оці кейки відсадити геть з цих бульб, з цієї бульби, тому що наразі зараз цей дендробіум повинен бути в стадії спокою. Він має стадію спокою, тобто його потрібно найменше поливати, тобто можна тільки оприскувати трошечки зверху ґрунт, але потрібно залишити рослинку, щоб вона відпочила. І ось зараз я хочу разом з вами зняти ці кейки з цих бульбочок, але я так вирішила взяти трошечки більший. Бачите, такий, ну, практично, ну, напевно, що він в два рази більший горщик, і тоді я вже відсаджу і цю рослинку сюди, щоб вони були в одному горщику. Тобто, щоб я не множила однаковий дендробіум, щоб в мене був по всьому стелажі. А я посаджу їх в один горшечок, трошечки більший, щоб було трошечки їм вільніше. І разом з тим знімемо зараз оці кейки і теж туди їх висадимо. Ну, мабуть, вам буде дуже добре видно. Я сподіваюся, що буде добре видно. Ось, поки що ми відставимо цей горщик. І я хочу що зробити? Я хочу оці кейки зняти з цієї рослинки. Ну і потім помаленьку я, напевно, витряхну цей горшечок, цю кору. Змішаємо з цією корою, бо я вже тут приготувала, бачите, кору. Тут вона намішана, тут є трошечки керамзиту, тут є мілка кора, тут навіть є трошечки де-не-де торф, ну такі маленькі кусменчики торфу. Є такі великі кусочки кори, які я вже поклала от в цей горщик. Я ж тут приготувала такий дренаж з великих кусочків кори, навіть додала трошки піноскла і декілька кусочків туди я поклала живого лісового моху. Ну, як ви знаєте, що мох має оці такі хороші корисні гриби, бактерії, які допомагають в зрості рослинки, в зрості наших орхідей. Ось, і зараз я їх розпакую спочатку, бо вони тут скріплені, щоб не розпадався такий дендробіум, він скріплений скрепочками. Ось. І будемо з вами відсаджувати ці бульбочки і пересаджувати в новий будиночок. Можливо, потрібно буде закріпити теж. Ось так, я не буду нікуди. Бачите, як він розпадався. Ось отак.
Так. Ну, як ви знаєте, що кейки дуже легко знімаються з бульбочки. Їх потрібно тільки ось отак трошки розхитати. О, бачите, і ось легесенько він відійшов. І так само цей. Зараз ми його розхитаємо в одну, в іншу сторону. І ось так помалесенько відділимо їх від материнської бульби. Ось так. Ось ці місця, тут, де я тільки що відірвала, зняла оці кейки з цих бульбочок, я не буду нічим обробляти, не буду зачіпати взагалі. А оці кейки, оці молоденькі, я зараз візьму, в мене є перекис водню, і я побризкаю перекисем водню і залишу їх на просушку. Так. І ось буквально оці місця, де вони, бачите, ось отут. Ось отут посередині, бачите, ось отут, ось, ось, ось. Отам така зелененька пімпочка, оце якраз ота брунька, яку ми відірвали. Треба її зараз обробити перекисом, і хай вона просохне. Ви знаєте, що перекис теж підсушує ранки і обеззаражує. І ось таким чином ми їх залишимо на кілька хвилин, може на 15, може на півгодинки, щоб ранка підсохла. Зараз ми залишимо їх ось тут. Ось так. Ось. І нехай ось так підсихають. А за той час ми підготуємо оцю зараз рослинку. Виймемо її з ґрунту. Хочу я подивитися, що у нас тут є. Ось. Можемо бачити, тут дуже гарно, бачите, коренева. Дивіться, які гарні корінчики, які гарні наросли. Не буду їх так турбувати. І візьму тільки, так, тут є ще якісь залишки сміття.
Ось, і нехай буде собі з цією рослинкою, воно так росло, йому так було зручно, йому так було дуже добре. І ми переставимо ось зараз ось сюди. Тут ще є дуже малесенький, бачите, ще один молодий кейк, але я, чесно кажучи, навіть не знаю, можливо, я його видалю, щоб можна було залишити цю рослинку на спокій, так, щоб вона мала зараз період спокою. Так. Ну, ось гарненько він тут поміщається. Так, тут ми, мабуть, краще оцими бульбочками. Хоча тут може бути і посередині. Тут, в принципі, такої великої різниці, мабуть, розміщення бульб немає. Тому що він випускає по колу молоді зрости. Ну, мабуть, так. Зараз я подивлюся. Трубочку я вже вставила. Це для того, щоб можна було через цю трубочку наливати водичку на дно. І так я вирішила посадити цей дендробіум в закриту систему, в горщик. Тобто в таку от вазочку, бачите, така шклянка, вона досить велика. Ну, мається на увазі велика порівняно. Щоб можна було бачити, як розвиваються корінці, щоб можна було бачити, слідкувати за розвитком самої рослинки. Вона прозора, ця вазочка. Ось так. І, відповідно, тут можна буде регулювати кількість вологи. Тому що ми будемо бачити, скільки у нас вологи є. Наприклад, наскільки просихає кора, а в період спокою дендробіум повинен просихати практично майже зовсім. Ось, засипаємо сухеньким ґрунтом, так як цей ґрунт, в якому він був, достатньо вологий. Я засиплю сухеньким ґрунтом. І таким чином розподілиться волога. Тобто суха кора, оці дрібненька кора, яку я підмішувала, вона допоможе зараз забрати лише зайву вологу з тої кори, яка вже була в ґрунті, яка вже була в горщику в цьому попередньому. І не буду я поливати цю рослинку, аж поки не просохне повністю весь ґрунт. Я буду трошечки оприскувати поверху, тому що тут тієї вологи, яка вже є в ґрунті, її цілком достатньо. І якраз на цьому етапі зараз я хочу Так, це ми викинемо. Я хочу присадити ось сюди. Тут корінчики у нас є дендробіума. Напевно, дивіться, які вони гарні. Такі просто як восьминіжка. Думаю, чи потрібно садити його разом, чи може все-таки розсадити цей дендробіум окремо. Зараз я подивлюся, що ми тут маємо. Так, можливо, ось сюди. Тут є вже корінчики цього, можливо, ми зробимо ось так. Тут не знаєш, як краще. Не хочу дуже заглиблювати, але мені здається, якщо би ми зробили ось так, ось, ця рослинка потім вона наросте, там є коріннячко в неї, вона собі потім гарно наростить ще зелену масу. Ну, якось ось так. Я приклала оцей. Так, тепер нам потрібно, мабуть, ось так. І я прикріплю зараз бульби великі оці, які вони спадають, ми їх прикріпимо до ось так. Угу. Ага, мабуть, їх можна разом. Ось так. І вони будуть стояти собі догори. Ця бульба така у нас зігнута, але наразі. Так, тепер ось тут є в нас один. Тепер ось тут позаду мені хотілося би Ось отут позаду мені хотілося б присадити ось оцей. Ось якось ось так, щоб він був, бачите, ось тут. Зараз я зроблю. Ось отак ми присадимо туди корінці в ґрунт. Можливо, не всі корінці захотять там в ґрунті бути, але ми зробимо ось так. І вони потім помаленьку опустяться собі в ґрунт. Сподіваюся, що все повинно бути з ним добре. Так. Знов таки повторюся, що в мене є в ґрунті. Значить, ось є ось одна дітка, оцей, який ми відсадили з вами тільки що. Це другий. І, мабуть, ось отут ми помістимо ще і третій. Так, ось отут. Так, ми помістимо і третій. Він невеличкий. Коренева в нього теж така в різні боки. Але постараємося зробити ось отак. Так. Думаю, що корінчики повернуться потім в ґрунт. Ну, будемо спостерігати, як би не було. А мені так. Є в нас тут іще одненька така скрепочка. І ось я зачіплю його ось отак. Ось так. Щоб він так більш-менш компактно був поруч. Так. Ну, ось оцей молоденький зріз буде тут. Цей буде тут. Пробую ось так зробити.
Не буду дуже трамбувати ґрунтом. Так, тільки трошечки корінчики, щоб вляглися ось туди вниз. Там трошечки є вологи. І я сподіваюся, що ці корінчики будуть шукати вологу і вони опустяться туди вниз горщика. Ну, якщо будуть навіть терчати нам з горшка, то я думаю, що тут нема такої великої шкоди. Так, і трішечки нам потрібно ще додати ґрунту ось отут. Якраз в мене є цей ґрунт, якого буде цілком достатньо. Ось тут просипати і трошечки ущільнити його. Ґрунт досить такий буде у нас повітряний. Тут де-не-де потрапляють такі, потрапили кокочіпси, попадаються такі маленькі кусочки, буквально кокочіпсів. І сподіваюся, що вони якраз тої вологи, які вони будуть утримувати, буде тут достатньо. Більше тут нічого не потрібно. Ну, ось отак. Ну, ось все, в принципі. Цей дендробіум ми посадили. Зараз буду слідкувати, як він буде розвиватися, тому що, по ідеї, корінчики повинні опуститися в ґрунт. Тут достатньо багато корінців. Ось.
Ну, ось така вийшла посадка. За розвитком цього кейка я буду спостерігати. Якщо він буде гарно підростати, я потім з часом теж його зніму, тому що в нього є багато доволі корінців. Нехай вони почнуть підростати, і тоді я вже її зніму теж. Ось, тут ще в нас якісь бруньки намітилися, ще ось є такі бруньочки, але будемо бачити, я подивлюся, як він буде тоді, як вони будуть розвиватися. Можливо, вони і не розів'ються. Таке теж може бути. Ну, ось отак ми посадили дендробіум, бачите? Ось отак він буде виглядати тепер. Ось отак гарненько він буде виглядати. Всі дітки посаджені. Там було три таких гарних великих кейка. Ось, і я не буду поливати якийсь період, можливо, 10 днів, можливо, 2 тижні. Я не буду його поливати взагалі. Ось я вставила трубочку, бачите, трубочка йде до самого дна. І якщо буде потрібно, так як корінці в нас поверхневі, оці від молодих зростів, вони йдуть поверху горщика, так, наприклад, ну, вони можуть бути десь ось отут, так, тільки, бачите, ось вони. То я буду старатися оцей ґрунт, щоб він не промокав. А тоді волога, яка, наприклад, навіть я налию трошечки сюди водички з часом, наприклад, через 2 неділі, можливо, навіть і більше, тому що там отой ґрунт, який ми, той горщик, з якого ми виймали стару рослинку материнську, там доволі волого, доволі таки волого. І я хочу, щоб оця кора вібрала в себе всю ту зайву вологу, яка є там в тому горщику. І, відповідно, вже тоді я буду бачити, коли потрібно наступний раз полити цього дендробіуму, цю рослинку. Ось, так що ось така у нас красота вийшла. Бачите? Ну і, відповідно, я буду дивитися, як будуть розвиватися корінці, як буде розвиватися сама рослина, тому що закрита система в мене вдома, практично всі рослинки в закритій системі ростуть і почуваються причудово. Ну, хочу подивитися, чи підійде ця посадка цьому дендробіуму. Ну, ось і все. Цей ми пересадили. Є в мене на черзі ще один дендробіум. Зараз я вам його теж покажу. І, можливо, теж ми його зараз пересадимо. Зняла я ще одну діточку з дендробіума оцього квітучого. Він був тут на бульбочці збоку, доволі такий величенький, і ось я його сюди посадила. Це в нас була прикоренева діточка, це той, який зріс собі сам від кореня. А оцю діточку, ось оцю я вже відсадила, ось я її посадила ось отут.
І думаю, що так буде краще. По-перше, і бульбочкам легше, і вже тоді, коли відквітнуть ці квіточки, я тоді щось подивлюся, що я з цією бульбочкою зроблю. Можливо, я її підріжу, <clears throat> щоб більше не було таких мутацій, тому що, чесно кажучи, отак не повинно бути. Коріння від квітконожки не повинні йти. Тут замість, скажімо, якщо на бульбах, на туберідіях є в нас, зростають кейки замість квітоносів, це говорить про те, що було десь якесь порушення у догляді. Або не були политі вони завчасно, або навпаки не политі. Ну, коли не политий дендробіум, це ще півбіди, тому що бульбочки мають доволі великий запас вологи і корисних поживних речовин. Ось. Але якщо вони починають морщитися, нам можна його полити. Якщо ж, наприклад, була невитримана температура, або було йому зажарко, або було йому захолодно. Цьому дендробіуму захолодно не буває, тому що він любить прохолоду, доволі такі низькі температури, так само, як і цимбідіум. Тому я думаю, що тут, ну не знаю, чисто погодні умови могли бути, могло бути жарке літо, могли бути десь якийсь занадто багато дощів і був такий дуже, я б сказала, полив, забагато води було для нього, і тому видалися отакі, ну, помилки в догляді у вигляді кейків на бульбах. Так що зараз я не скажу, що це чиясь вина, ні, звичайно, це така от, є такі деякі дендробіуми, мають таку собі здатність випускати замість квітоносів, і це у більшості дендробіумів, котрі скидають листочки, котрі люблять прохолоду, вони будуть видавати кейки на бульбах, коли їм буде зажарко. Ось така от сьогодні історія. Ось так виглядають моїх два дендробіума, котрих я вже пересадила. Ось, як я вже сказала, ґрунт, там суміш мілка кора, де-не-де трапляються кокочіпси, там буквально їх, напевно, може з десяток на цілий горщик. Там є в нас трошки керамзиту, там де-не-де є сераміс, трошечки піноскла, буквально кілька кусочків піноскла, і на дні в нас там є, бачите, такі доволі, щоб було повітряне таке дно, щоб там було, наприклад, навіть якщо збирається водичка десь отут, щоб там не було перезволожений ґрунт, то там є такі великі-великі кусочки кори і кілька таких великих кусочків самого керамзиту. Тобто такі доволі величенькі кусочки керамзиту. І, як ви знаєте, керамзит набирає води і поволі потім віддає її в ґрунт. Так що я сподіваюся, що ця посадка цьому дендробіуму сподобається. Ну і, мабуть, отой кейк, який я зняла, буду за ним слідкувати теж. Ось він.
Він має таких гарних три листочка. І я так розумію, що це молоденький теж вже стоп-лист. Тому я не буду поливати їх зараз, вони мають достатньо вологи всередині горщика. І буду слідкувати, як наскільки буде просихати ґрунт. Постараюся потримати їх хоча б до Нового року, це добрих 3-4 тижні, не поливаючи. І буду тримати близько коло підлоги, тобто один з них буде стояти на підлозі біля виходу з кухні, там більш прохолодніше місце. Ну і взагалі на кухні тут в мене вночі температура може опускатися до 17 градусів. Так що, я думаю, для них це добре. Ну, в день 20, 19-20, ну, вночі навіть 16 деколи на кухні, коло дверей може бути така температура. Сподіваюся, їм це все підійде, і посадка, і температурний такий режим, ну і просушка. І наступного року ми зможемо побачити з вами більш таке активніше квітіння. Ну, ось так виглядає один дендробіум після пересадки. Ось всі молоді кейки, ось тут один, другий і там позаду третій. Ось. І другий дендробіум виглядатиме ось так. Бачите, ось цей молодий кейк, який зростає, прикоренева діточка, ну і цей буде тут. Ну, а на цьому дуже всім дякую за перегляди. Ставте пальчики догори, не забувайте. Якщо сподобалося відео, ставте пальчик догори. Якщо не сподобалося, ставте пальчики донизу. А я дуже всім дякую і всім пока. Ну, буквально хвилину тому закінчила відео про дендробіум. Згадала, що по пораді Мариночки Теліш я розклала на свої цимбідіуми кусменчики огірочка. І подивіться, що я тут побачила. Це слимаки. Вони малесенькі-малесенькі. Це слимаки, які тільки вилупилися, напевно, з яєчок. Вони дуже малесенькі, але вони дуже прожерливі. Бачите? Якби вони не почали рухатися, я подумала, що це просто якесь сміття. Що це прилипли кусочки якихось гілочок, якогось з моху цих гілячок, травинок. Дивіться, це живі слимачки. Дякую, Мариночка, за підказку. Подивися, яка тут Це буквально я вийняла з трьох горщиків по одному тільки кусочку. І ось тут така картина. На одному два слимака, вони маленькі-маленькі, але вони вже тут є. Значить, в кожному з горщиків вже є там всередині відкладені яйця. І зараз вони будуть звідти вилазити, я буду таким чином їх виловлювати. Ось така от картина. Хочу зачепити ось цей, це теж дуже-дуже, дивіться, який цей малесенький слимак. Він просто дуже малесенький. А тут ще один меншенький, бачите, два. І вони вже поїдають огірочки. Іду я ще різати огірочка і буду таким чином виловлювати їх. Ну, що робити? Будемо робити це все механічним способом.